Можу свою поїздку скасувати, можу залишитись тут. А якщо на завтра комфортно, можемо на завтра. А якщо ні, то на понеділок. Да.
А може, краще подзвонити депутатів, запитати, чому? А може сьогодні, а може сьогодні в обід ще двоє депутатів зможе?
Може краще. Дивіться. А, Ірина Анатоліївна, я не заперечую, може краще. Я ще раз кажу, я готовий на будь-які ваші пропозиції. Я є сьогодні тут. А, в мене зараз на одинадцяту годину буде засідання комісії з ТЕБ та ен ес. У нас є е, три факти захворювання ботулізмом і питання погіршення погодних умов ми маємо обговорити на засіданні комісії. Ми можемо сьогодні перенести, на кот-, на котру годину давайте. Давайте я буду просити вас, щоб, ну, розумієте, на,
Давайте на обід сьогодні, з обід
На одинадцяту.
на тринадцяту?
чи на тринадцять-чотирнадцять, я думаю, двоє
На дванадцяту одинадцять.
Дивіться, для мене так само, як і для вас, принципової різниці немає.
депутатів.
Обід сьогодні йде піст, я можу не обідати, проблеми з цим немає взагалі, тобто, ну, а жодної, жодної проблеми немає в плані проведення саме сесії сьогодні. Давайте додатково, на яку годину?
Примак ще
А, а, да, Примак Анатолій їде сам, він може доїхати, але він, крім нього, ще там треба буде як мінімум один голос. Ми можемо зараз навіть почекати там умовно там десь. А, кажи, коли?
ще півгодини.
Ні, окей. А, тому, через що радимося, Олександр Миколайович? На котру годину? На тринадцяту давайте домовляємося.
Можливо, я встигну проїхати.
А ти їдеш куди? От, ну от бачите, буде ще один.
А на дванадцяту.
Так само, так само черговий раз перепрацювання апарату.
А на дванадцять.
Перед сесією.
По, а, якщо можна по одному, якщо всі говорять, я... Олена Миколаївна, прошу.
Ну, я просто хочу зробити зауваження. Перед сесією варто було б апаратові дзвонити кожному депутату і, може, когось і переконати.
А, Олена Миколаївна, Ол, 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 Оле, до вас ніхто не дзвонив?
До мене особисто ніхто не дзвонив. Ні. До вас дзвонили, Анатолій Андрійович? До мене завтра дзвонять.
А, прошу, а, дивіться.
Ні, що, що, чи є кворум на сьогодні?
Е, Дивимось, дивимось по ситуації. Вчора ввечері після обіду обдзвонювали, говорили всі, що будем, будем, будем. Нас набиралось буквально до сімнадцяти чоловік.
Ну, ми приходимо на вісім на роботу. Можна було за дві години вже передзвонити.
Сьогодні вранці вже телефонуємо. Не буду. Вчора обіцяв буду, сьогодні не буду. Ну, якось так.
А, дивіться, я отримав сигнал від Олени Миколаївни, що до неї ніхто не телефонував.
Сьогодні ні, вчора дзвонили, сьогодні ні додатково. Чи є кворум, чи немає. Можна було уточнити і перепросити когось, може когось.
Е, Те, що я кажу, Олена Миколаївна, обіцяють будем, а потім не будем і все.
А, Олена Миколаївна, я правильно е, зрозумів. Вчора до вас телефонували і ви казали, що будете, тому сьогодні не передзвонювали до вас особисто. Да.
Депутати кажуть, що ні, дякуємо, нам дзвонить не треба. Ми питаємо, да? Перезванювати вам, нагадувати, не нагадувати? Ні, не нагадувати. Ну, не нагадувати, не нагадувати.
Григорій Миколайович, люди вибирали депутатів, це неналежне виконання обов'язків депутатів. Є по вашому авторитету. Чому е, не зібрали сесію? Нас слухає вся Україна, люди добрі. Не виконують обов'язки, перебирайте, є багато достойних людей. Визивайте Т Ц К, давайте повістки, хай йдуть служити.
Дякую, е, Людмила Петрівна.
І, і дійсно, чому, чому
Шановні депутати, Все ж таки, е, що робимо із...
Вже надоїло лю- людям оцей бардак тут.
Давайте чекаємо, може, зберуться хоч на дванадцять.
Василь Сергійович, обдзвонювали. І бачимо, що кворуму немає. Бо якби, дивіться, якби ми бачили, Примак їде один. Я ще раз сказав, від, зараз є дванадцять е, депутатів. Примак один їде, може бути тринадцять, але навіть, ну, о, зараз одинадцять.
Пробуємо, може, на чотирнадцяту.
Ні.
Ну, давайте
Якщо вони принципові питання,
Давайте на чотирнадцяту спробуємо, Олександр Миколайович вернеться з парку відпочинку.
А Анатолій Андрійовича не буде.
ну то інших обдзвонити, можливо, вони звільняться.
Окей. А, давайте так, попередньо на чотирнадцяту годину домовляємось. На чотирнадцяту годину проводимо е, позачергове засідання сесії. Буде кворум, проведемо, не буде кворуму, значить визначимося і вже тоді перенесемо або на завтра, або на понеділок. І ще одне питання, шановні друзі. Дивіться, до селищної ради звернулася ініціативна група, яка є присутня в залі. Десь, представники ініціативної групи з питання чорнобильських виплат. Зокрема, Прасюк Лідія Леонідівна, Таргоня Лариса Петрівна, Гіс Кисорець, я вибачаюсь, тут ініціали тільки стоять, ім'я по батькові немає, Кисорець, Бур, Бурлак, Павлушенко, Карабанова, Павлушенко, Куришко, Куришко, Куришко і Чирук. І вони, представники ініціативної групи, просили слово. Я зараз звертаюсь до представників ініціативної групи. Враховуючи, що зараз немає сесії офіційної, в нас зараз не ведеться трансляція, вас, ну, щоб і не тримати, є частина депутатів, в принципі, ну, певна частина є депутатів. Ви виступите зараз чи будете чекати от на чотирнадцяту годину? Зараз. Тоді прошу Прасюк Лідія Леонідівна, будь ласка, до мікрофону, за трибуну, якщо можна.
Шановні депутати, шановні друзі.
Хай заходить. Зараз, зараз, зараз.
Шановні депутати, шановні друзі, за дорученням ініціативної групи я зачитаю наше звернення. Рокитнівській селищній раді ініціативної групи жителів селища Рокитне. Керуючись статтею тридцять п'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, просимо, перше, підготувати і поставити на сесії селищної ради черговій звернення до Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства соціальної політики щодо недопущення зменшення соціальних гарантій і соціального захисту та порушення прав постраждалого від аварії на ЧАЕС населення. Два. Доручити селищному голові забезпечити направлення цього рішення відповідним вище перерахованим органам. Третє. Звернутися до депутата Верховної Ради Віктора М'ялика щодо сприяння донесення даної інформації, даного звернення депутатів Рокитнівської селищної ради до Президента України, Кабінету міністрів України та Міністерства соціальної політики. Підписи у кількості десяти додаються. Дякую.
Зрозуміло, дякую.
То як ми це звернення зареєструємо зараз чи, чи зараз ми, чи ви зареєструєте на позачергову сесію?
Ще раз.
Оце звернення наше, можна зараз його зареєструвати у вас?
Так.
Так? І щоб ви вже не приходили.
Так. Так.
Так, а ви дадете до відома депутатів, які сьогодні не приїхали.
Так.
Так?
Так.
Правильно.
А у нас, як я наголосив, черго... я почув у виголошеній промові пані Лілії про те, щоб це розглянуто було на черговій сесії. Чергова сесія у нас буде двадцятого грудня.
Все це наше
А оскільки в нас проекти рішень оприлюднюються за десять робочих днів до сесії, згідно закону України про доступ до публічної інформації, зважаючи, що тут є депутатський корпус, я думаю, що вони підуть на зустріч і внесемо це питання з голосу от, в порядок денний.
Ми все це ще будемо готувати.
І, ну, за цей час у нас достатньо буде часу, щоб підготувати це звернення, узгодити її, е, текст звернення з ініціативною групою. У нас є такий досвід, ми, мені здається, в минулому році...
Робили ми в двадцять другому році.
Е,
В двадцять другому році.
Ну, я, ну, добре, у нас є такий досвід е, співпраці з ініціативною групою, коли ми готували звернення, з вами узгоджували текст е, так, такого звернення, скажімо, щоб це не було, знаєте, ми щось собі там тихенько м, підготуємо, а ви не будете в курсі. У нас буде комунікація з вами, я думаю, контактні номери телефону ви залишите для того, щоб комунікувати. Коли наші працівники підготують такий текст звернення, щоб він був узгоджений вами, і десь ми його маємо там, Антоніна Василівна, організуєте, щоб воно було скріплено підписами членів ініціативної групи обов'язково, щоб, щоб воно, ну, щоб воно погоджено, розумієте, да? От і все. Тому, да, прошу, Анатолій Корнійович.
Шановний голово, шановні депутати, шановні члени ініціативної групи. Я думаю, що до двадцятого грудня немає чого чекати.
Е, звернення ініціативною групою підготовлено, його вже сьогодні апарат селищної ради повинен опрацювати, підготувати і вже направити відповідні в ті органи, відповідно, які вони е, говорять. Ніхто за це нас бити не буде по голові. Так? Ми його можемо прийняти і на ось цій сесії в дві години, а по кожен день, звичайно, він е, вартий. А двадцятого грудня вже воно будуть, знаєте як, коли воно піді-, від-, піде у апарат президента, в той, в офіс президента, у Верховну Раду, то це вже буде, ну, буде хто зна що. Тому я рекомендую, я рекомендую його сьогодні направити, вже, вже направити на розгляд президента. Дякую. Да, а до другої години можна зробити проект рішення.
Так, а, зрозуміла позиція, Анатолій Корнійович, я з вами абсолютно погоджуюсь в цьому плані, але дивіться, станом на зараз немає тексту звернення, його треба зробити. На це треба час. А, ви пригадуєте, коли ми попереднє звернення тоді робили, то там же ж є, є питання, є моменти, бо треба викласти, ну, зараз, зараз, якщо ми по часу говоримо, десята двадцять друга, а,
Ми робили, то було місяць, а не десять, не
так, да, прошу. По черзі, так.
Тобі місяць було, як ми перше А це
Це вже і так пізно, це вже пізно, треба, щоб все зробили вчора, а не двадцятого числа.
Звісно, що це довго, скоріше лучше. Навіщо тягнути до двадцятого, двадцять п'ятого вже все закривається? Поки вони будуть знати, вже підуть на Новий рік.
Ну, Ірина Анатоліївна, говоріть, говоріть.
Сьогодні, просто на сьогодні.
Що ми будемо робити депутата Сергія Євпушка, він депутат округу Сарненський район, ми можемо попросити і його включитися в дане питання.
Нема, від мене немає заперечень.
Ну, то подавайте ще адресатом Сергія Євпушка, народного депутата, тут буде звернення і до і до
Не, нема заперечень. Добре. Добре, так, так.
Григорій Миколайович, у нас ми прийшли сьогодні на позачергову сесію.
Так. Так.
Бачимо, получилось так, що депутати не працюють, не хочуть працювати, так? Я не знаю, яка зараз у нас дорога тут уже така погана, що не можна приїхати було сьогодні на цю позачергову сесію. Дуже негарно, дуже негарно з їхньої сторони, передайте від нашої громади, від нашої громади, що ми їхньою поведінкою обурені, незадоволені роботою. Хто не хоче працювати, будь ласка, здавайте свої мандати, хай працюють.
Подивіться,
Хто не хоче працювати.
Арештовка закликає депутатів піднімати людей, йти. Той депутат закликає людей, а наші мовчать. А
Ялика не видно навіть.
Ми йдемо, що говорить житомирський депутат, а не наші.
Ніхто його не бачить.
І потім ми слухаємо і цього, що це таке робиться?
Поставить
У вас претензія, я так зрозумів, до народного депутата, так?
До всіх депутатів селищної ради і до народного.
Окей. Добре. А, є ще бажаючі виступити?
Е, е,
Да, прошу, Руслан Михайлович.
е, Дивіться, я думаю, якщо вже є звернення від е, ініціативної групи, ми вирішили на другу годину зібратися. Якщо апарат район е, селищної ради нормально попрацює, зараз проект рішення зможе зробити, щоб його винести.
Руслан, пане Руслане, дивіться, є звернення, тут написано, я читаю, що в цьому зверненні. Підготувати і поставити на сесії селищної ради звернення, а самого звернення немає, розумієш чи ні? А якщо ви зможете написати звернення, щоб воно було узгоджене?
Я думаю, що зараз е, тут е, апаратники вони зможуть його зробити.
Ні, ви, Руслан, дивіться, пане Руслане, я, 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 я реаліст, і я знаю, що для того, щоб підготувати звернення, треба час.
Звернення, як показує, одну хвилиночку, якщо...
А,
Чекайте, чекайте, ну дайте ж мені сказати.
Ні, який час? Скільки у вас часу? А може відтягнути ви хочете сесію?
Значить, дивіться, якщо питання тільки в технічній стороні, то написати звернення ми можемо за дві години.
напишіть.
За півгодини.
Нам разом з вами, бо даних у нас немає.
Напишіть. Питань нема. Ми, ми, ми не відмовляємось, ми за. Просто, щоб, ну, щоб воно було узгоджене.
Так.
Питань нема. Добре. Я, дивіться, від мене затримок не буде навіть сьогодні внести його на, ну, на позачергову сесію о чотирнадцятій годині, якщо буде кворум. Все. За цим питання не стоїть точно. Дайте звернення. Просто я його фізично сам не напишу. Встигнете працівники там з депутатами, з вами, з ініціативною групою. Нема питань. Підготуйте, щоб воно було притомно.
Я вам скажу так, я вам скажу більше. Так як вчителька. Добрі люди вже підготували, ми можемо просто списати і підставити свої дані.
Ніхто не заперечує.
От і все.
Добре.
А апарат хай зробить проект рішення.
А, Ірина Анатоліївна, прошу.
Вже прийняли звернення подібне.
У двадцять другому році, кажуть, таке робили.
Шановні, е, шановні друзі, давайте, давайте говорити по черзі, бо ну, є питання, так.
Деякі ради вже прийняли подібне звернення, ми можемо взяти їхнє звернення за основу.
Ніхто не, ніхто не заперечує. Я ж вам сказав, будь ласка, дайте звернення, щоб воно було притомне, щоб його можна було оприлюднити і розмістити згідно закону. Жодних заперечень немає.
Вже скільки зараз підготуємо проект рішення, апарат зробить.
Відкриваєш телефон і все. Видруковуємо. Вставляємо сюди.
А?
Конечно, воно стало тут треба менше.
А, значить, е, Сергій Антонович поставив питання, хто від нас буде цим займатися.
Тут так менше.
Мені е, пригадується, що цим питанням юридичний відділ Гвоздецька Олена Васильівна, є досвід і так далі. Будь ласка, Олена Васильівна, підніміться, щоб вас побачили, е, хто, хто буде цим займатися від апарату селищної ради.
Ірина Володимирівна.
Окей.
Олена Любомирівна.
А, шановні друзі, якщо більше питань немає, тоді е, будемо сподіватися, що на чотирнадцяту годину нам вдасться зібрати кворум і провести позачергове засідання сесії. Дякую всім за увагу.
Дякую.
І давайте зробимо в обов'язковому порядку. Да? Через що я, ну, погано, погано, але це
Вам я теж була.
Давайте так, нормально,
Я маю депутатів переконувати.
знаєте, я не знаю, що це.
Люди ж не знають. Чого одні можуть.